З вечора планується одна їда, а коли доходить до снідання, хочеться приготувати те, що хочеться з'їсти. От я люблю їду, всю любила їсти з хлібом, то з хлібом мені все заходило, а зараз без хліба треба придумувати. Зараз більше всього мені подобається утром снідати яєчком. Я вже, мабуть, другий чи третій день снідаю два яйця. Раніше любила омлет, а зараз жарю просто яйця. Посолила нашою солью, там у неї всякі приправки. Люблю таке яєчко, щоб з двох сторон було прожарене, а всередині трошки аж м'ягеньке, всмяточку, якби варене було. Яйця жарю на сливочному маслі, кусочок невеличкий, а розтопилося так прям кипить, вроде там масла хто зна скільки. Один огірочок, один помідорчик, мащу чайною ложкою сметанки. Добрий салат получається. Ситно, мені більш ситнішої їди, як на снідання, я ще не пробувала. Всі оті тушені овочі або там якісь сирники, це ще я не можу привикнути, мені не вистачає. А ось два яйця із салатом, хорошо, і чашечка кави, якщо кава, сьогодні без кави, бо вже кава утром була. А, дівчатки, ще хотіла сказати, додивляйтесь до кінця або перемотуйте на кінець. Сьогодні буду показувати заміри. Хочу взяти метр, віса, піти до Ліди, і там ми з нею акуратно все поважимо, заміряємо і покажемо вам, з чого я починаю. Бо я думаю, що я взялася не на шутку, я хочу так далі питатися, я хочу худати, я хочу скинути вес, привести себе в порядок. Я фіксирую кожен день свої движення, що я хожу. Ну, прохождення буду показувати трошки пізніше. А зараз будемо з вами снідати. Так що додивляйтесь відео до кінця. Привіт, друзі! Я Надя. І ми з вами на каналі «Життя в Польщі з Надією». Сніданочок дуже смачний. Треба скоренько їсти, щоб не остили наші яєчка, щоб такі були тепленькі, не гарячі, не холодні. Всім, хто буде їсти, всім смачного. Хай ця їда, яку ми потребляємо в течение дня, буде нам тільки на здоров'ячко. Всім смачного і зустрінемось.
Хвастаюсь, звісно, розочкою. Дочечка вчора подарила мені розочку. А Богдану хватив, каже: "Давай продавщиці подаримо". <laughs> Ліда каже: "Ні, ні, це для бабулі". У нас отакий сухостой стоїть, не сухостой, а прям искусственні. Ліда добавила туди водички і поставила розочку. І ті не убрала, і розочку туди добавила. Так що радує мене, радує. Я не привикла получати цвіти, бо мало коли мені їх хто дарив, у Вовика нема моди, він у мене замечательный муж, ну цвіти дарить він не любить. Не вміє, не знає, не знаю, не доходить до нього. А Ліда ось подарила, вона знає, що я люблю, подарила, дякую, і з вами поділилася. Так, дівчульки мої дорогенькі, я поснідала. Сьогодні у мене хороше настроєння, як не странно. Обычно, якщо я нахожуся багато, то у мене настроєння нікудишнє. Вчора його не було зовсім. Розочка затуляє. Вчора його не було зовсім, сьогодні є. І третій день вже у мене, по-моєму, 8, 9, 10 тисяч шагів. Ні, 10 не було. 9 з хвостиком було, вчора 8. І я щось думала, що буде мені плохо. Ну вже починають утягуватися мої ноги, так що треба йти. Трошки вам скажу по питанню, інтересує, не інтересує, більше мене інтересує, як вас. Я ніколи не була на цьому подсчёте калорій. Це мені дуже дико. <laughs> Я, дівчатки, в шокі. Як подумаю, скільки я їла раніше, і вважалося, що це, ну, пакет це своє, там жири надо було. А сейчас, если по підсчету калорій, я кажу, 55 год на носу, я ще ніколи не сиділа на подсчету именно калорій. І як почали оце считання, боже, я вчора наїла 1500, позавчора 800 чи 900, а вчора 1500. Оказується, тиквіні семечки, 30 грам я вкинула, вони там стільки, я не помню, не буду вам об'ясняти по цифрам, тому що в мене не, в голові вони не держаться. Ну я просто була в шокі, зачем я їх їла, зачем я їх їла. Легше з'їсти кусочок м'яса чи яйце, чи що-небудь, як оті тиквіні семечки. От. Так що не знаю, не знаю. Сьогодні, допустим, <laughs> люди, дивлюся Юлічку Буряк, вона готує, вони завжди їдять вкусну їду, і вони готовлять всякі вкусності. А я подивилася, що у мене є в холодильнику, і напланувала собі з вечора, утром встану, поріжу кабачок полукольцями, піджарю трошечки, тоді добавлю туди помідорку, тоді залью це одним яйцем, по калорійності підсчитав мені Google, оцей, як його, чат. І я вирішила, що таке снідання собі зроблю. Зверху трошки сиру можна було, і був би десь на 400 з хвостиком калорій це снідання було б.
А вечором це я собі запланувала, утром я встала, думаю, я не хочу ні кабачка, ні того помідора жареного. У нас тушені овочі, оті такі типа ікри, ми один раз їх вечеряли позавчора. Вони до сих пор лежать в холодильнику в контейнері, ніхто в нас не приучений. Якщо я не люблю, то естественно, що я нікого і не привчила їсти тушені овочі. Ще суп, пюре, якщо їх перебити, можна, а именно тушені ні. Я думаю, їх сьогодні, мабуть, у каструльку на обід. І добавлю туди чуть-чуть сметанки чи сливочок, щось такого. <clears throat> І переб'ю, зроблю пюре, може, пюре тоді піде. Отак овочі. І я собі подумала утром, що я не хочу це їсти. Якщо я хочу їсти в удовольствие, значить, я хочу два жарених яйця. Я тільки що зжарила яйця, зробила собі салатик. Це те снідання, яке мені заходить. Сьогодні, звісно, додала трошки лаваша, бо переживаю, щоб не було як учора. Вчора в мене був день трошки розбалансірований і був перебор великий калорій. Так що я не хочу, бо якщо по чуть-чуть додавати, організм буде привикати, і потім, я думаю, так. Значить, у мене тепер вопрос до дівчаток, хто вже це іспитував на собі, на своїй шкурі, як то кажуть. Підкажіть мені, як правильно, чи правильно я їм, чи неправильно я їм, чи так, чи не так. Сьогодні, якщо знайду сейчас метр, бо я зараз йду до Ліди, якщо знайду метр, то я сьогодні хочу зробити заміри, бо время йде, вес то я для себе зафіксувала. Ну, звісно, треба б зафіксувати би і вам на картинку, щоб ви бачили, бо на слова вірить це таке. Я там одну дивлюся, худіє 165, ну ніхто не бачив ті 165, а просто вона так сказала з таких, а потім уже показує на вісах, естественно, що люди не вірять. Я це роблю не для вас, я це роблю для себе, ну з вашою підтримкою. Ви мені щось посоветуєте, піддержите, а я пообіцяла, показую і все, значить, мені треба держатися, якась взаємопідтримка. Так що, дівчатки, підкажіть, що було б смачно, вкусно і не калорійно, чи може треба ту їсти калорійність, бо я ж така, от крайності к крайностям. Або об'їдаюся, або потім буде, що не буде нічого хватати, буде шкура висіти. І шкурою велика проблема, переживаю за шкуру, щоб вона не висіла, щоб вона то понятно, що якщо похудать, то вона буде висіти. Ну, діло в тому, що щоб і не було безобразно. <clears throat> То треба якісь, мабуть, продукти їсти. Я то й лазю, і в інтернеті, і в гуглі, і всіх передивляюся. Ну, коли людина пише, яка не для на собі це пройшли, ви знаєте точно, що отак правильно. Уже мені хтось трошки писав, Один коментар був, що треба правильно робити, а що неправильно. Ну, в общем, дівчатки, я на вас надіюся, що ви мене підтримаєте і підкажете мені, що я роблю так, що не так. Я стараюся вам показувати. Ну, все не можу показати, бо не виходить вечеря. Ще оце утром можу показати, обід, полудник, все оце можу. А вечеря вже треба мені відео залить, допустим, в 6 часов воно должно піти, бо після 6 вже нема смислу його відправляти. А вечеря в нас буде 6 і пізніше. А потім, поки я змонтірую, поки виставлю, воно вже нема смислу його показувати. Сьогодні воду з лимоном п'ю, кофе випила утром з усіма, бо я не можу одвикнути, що я утром должна пити з усіма кофе. Так що я випила з ними кофе, а зараз поп'ю просто водички. Якби з ними не пила кофе, то я б зараз би запила кофійком. Ідемо на вулицю, бо бачу сонечко. Холодно, вітровка та вже в мене така затягана, вже її треба стирати, рукава чорні. А все отам у диванах, дивани це треба зняти усі покривала, все постільне, все треба зняти, щоб його відкрити. Це не дивани, це не кроваті круті, це старі односпальні кроваті, дві в кучі складені, і одна відкривається від стіни, друга відкривається з середини. І це, щоб залізти за тими пальтами, за тими кофтами, за чим-небудь теплим, ми ж вже приготувались до літа. Жара така була 20 градусів. І тепер холодіна. Так що я в тій вітровці вже хожу, вже мені стидно, щоб мене люди стріли на вулиці з отакими рукавами затертими. Не знаю, чим їх затираю. Затираються чимсь. Туди-сюди, туди-сюди. Хто його знає куди. Так що йду до Ліди. Якщо зараз подивлюся у шифонері, у мене там є така сумочка, в якій нитки, ще з дому приїхало, все оце шиття. Раніше я в'язала, в'язальні спиці, і подивлюся, якщо метр, сантиметр ще остався, в Ліди там є, ну, у нас такий маленький, металічний, я ним не обтянуся. Ну, у мене може бути тут такий об'єм, дівчатки, що я можу і обичним метром. Обичний метр у нас на півтора, то я можу його не обхватити, у мене ж ще ця грижа і все до кучі, і я не маленька, я <laughs> не буду ж хвалитися, що причина в грижі. В усьому причина. Причина в тому, що як подумаю, скільки я їла, кажу, два кусочка вчора свининки 48 грам. Два кусочка от таких тушена в сковородці невелика. А коли в нас шашлики, а коли в нас ковбаска жарена, скільки ми з'їдаємо з соусом, із хлібом, із салатами. Це я просто, мені щас страшно, в очах темніє, як спомню, скільки їлося. Кажуть, та що я їм, я ж їм так, як усі. Ну всі їдять, так Вовик їсть раз у день, а надивилася теж про нього, що треба його трошки переділувати, тому що каже, спать хочу, сонливость, я почитала в Ютубі, що ще подивилася в Ютубі, начиталась у чаті, Що оця сонливость і все, це і зміна цукру. Мені то міряє і сахар, і все, йому нічого, бо він типа худий, работає, здоровий. А сонливость і все, теж кажуть, може бути сахарний діабет, і перепад оцей не должен бути, треба їсти теж, як і я, несколько раз у день. Так що даю йому вже з собою то яблуко, то бутерброд, не хоче, поки це його перестроїш, його мозг. Це хіба треба вести в больницю, щоб поміряти сахар, тоді тільки може якісь змінення. Господи, спішу, спішу, дівчатки, вже 10 минут наспішила. Відео не більше 20 минут, а я вже 10 минут. Що ж оце говоряща голова вам путь не скаже? Нічого. Надо йти на вулицю, надо йти показувати, як люди живуть, і надо йти заміряти свої розміри, щоб побачити. На віса вже не можу стати, бо вже ось випила утром кофе, випила льон. На голодний желудок п'ю льон, який з вечора не дроблений, нічого. Зерничками заливаю кипяточком. До утра він от такий робиться, випиваю воду і виїдаю ложечкою той льон. Після льону випила кофе, пізніше, не зразу. Естественно, що перебої є. <clears throat> І зараз уже чашка води, і зараз снідання, як ставати на віса, це все вже мені дасть плюсик. Ну нічого, станемо і на віса сьогодні, і станемо, якщо буде сантиметр, то я обміряюсь. Отакі в мене сьогодні плани з вами поділитися. А от вас прошу, щоб ви мені підказували, якщо не важко. Якщо вам не важко, підказуйте, коректируйте. Так, Іночки Поплавській відповіла не дуже коректно, ну так, смайликами, не відповідала грубо, ну і не відповідала добре, тому що, Іночка, я вже мільйон раз розказувала, що я лічусь в ендокринолога. Може, ви не знаєте, що ендокринолог — це щитовидка. По щитовидці є лікар, який називається ендокринолог. Так я лічусь у ендокринолога і приймаю ліки по щитовидці. Більше я нічого не можу зробити. Через голову свою перепригнути я не можу, тому що я буваю в лікаря і лікар мене лічить. Куди ще провіритися? Це я не сердито, у мене такий говор. Це я так, як Іночка мені пише. Ну підіть уже. Ну, провіртеся вже. Це теж видно, що воно прям із недовольствием. Ну, провіртеся вже ви в ендокринолога. <laughs> Друга дівчинка написала, так вона мені кучу описала про ендокринолога, що може бути, які можуть бути. Там прям много коментарів, і я дуже дякую вам. І на них учора відповідала, що я в ендокринолога. А Іночка Поплавська, вона прям мені таким, як наче я ніколи ніде не була і нічим не займалася. Та й підіть уже, та провіртеся вже, та щось уже робіть, а не типа не нам тут жалуйтесь. Так що пишіть мені, дівчатки, пишіть. Іночка, не обіжайтеся, відповіла вам отак, як ви мені написали. Все, дівчата, зараз шукаю метр і виходжу, треба йти мені на вулицю, бо приведуть Богдана школа, а я ще тут товчуся з міста на місто. На обід нема нічого і поняття не маю, що я ще буду їсти. Щось буду придумувати.
Сантиметр знайшла, віса вкидаю в сумку і несу до Ліди. Там ми зміряємося, там ми зважимося, і я їх там оставлю, бо у мене така мода кожне утро стрибати на ці віса, і вони мене роздражають. Воно плюс-мінус, коли які отьоки, коли що. Вовик давно казав, треба їх унести з дому, щоб не бачити. Так що ми сьогодні зробимо перевіску і на слідуючий понеділок у нас сьогодні, чи що, понеділок. На слідуючий понеділок подивимося, чи є змінення, чи немає.
Так, ну що, перевеска чи як, мама? Ви готові показати всім, наскільки ви не наїли конфеты?
Я
М?
Мені метра не хватить, мене він не обхватить.
Ладно, давайте сразу.
Як би там не було, ну ми повинні це зробити.
Да. Давайте сначала вес, а потом уже замеры.
З весом будуть проблеми трошки, бо я казала дівчатам, що я зважилась вдома і важила 129,9, да?
Угу.
А зараз буде більше, бо я важуся вдома утром на ночній сорочці.
Тощак. Да.
Да, на тощак з ночній сорочки. А зараз я буду важитися в нескольких одіяннях. Так що
Ну, давайте подивимося одіяння. Ух ти. 133.
можеш з цього боку стати?
Зафіксировали. Чого?
А вдруг на виворот буде людям неудобно.
Так воно ж і так видно. 133, все.
Так, есть. І оставлю ж тут веса, щоб не важитися кожен день дома, бо це катастрофа важиться кожен день дома.
А я предлагаю мамі бізнес. Кажу, давайте в цьому кабінеті оставимо веса, вони підходять нам по стилю, і напишемо тут 2 злотих і будемо <laughs> зважувати клієнток.
І буду і я бізнесменом.
Ну.
Тапочки некрасиво, смотрите. Так, беремо метр на 1,5 метра.
Угу.
Помниш, у мене вес був 147 кілограм, і у мене такий метр не сходився на 10 сантиметрів, було 160 об'єм.
Угу.
Я думаю, може і зараз буде таке, тому що ще ж і оця штучка, дрючка. Не знаю, як правильно, ніколи не знала, як правильно виміряти цю штуку. Беру по ширині отак, попу захвачую всю, да? Так я?
Да, о, чуть-чуть выше. Во, вот так.
І отак.
Да, вот так.
Ну, якщо дуже слабо, щоб свободно, як пояс, то якраз 150.
Угу. А если чуть-чуть натянуть?
А если... Ну, тянуть же ж не надо, нам надо 150.
Ну, будем считать, отталкиваться от 150.
Будем всегда слабенько робити.
Тепер там де талія.
Ми запомним?
Так ми ж записали на відео. Як мінімум.
Талія це що? У мене талія під грудьми.
Це оце, да. Це сама тонка часть талії.
Талия в корсете 125, да?
Угу.
И грудь
Так, і грудь. У нас 135.
135.
Да.
Рост будем мерить?
Не, рост 1,72 м. А, 1,67 м, блин.
Ти мене все время путаєш.
Да, 1,67 м.
Все, девочки, зафіксировали, тепер рот на замок. І подивимося, я буду кожен день показувати, що я їм. Може, одне якесь питання і не покажу, ну, в принципі, буду показувати, старатися показувати. І подивимося, що буде через неділю. Чи способна я до чоловічого фактора, чи не способна. Все.
Давайте, давайте.
Є така пословиця непогана, давно, давно з детства помню.
Угу.
Не послать бы нам гонца за бутылочкой винца. Так оце мене гонцом зробили.
Угу.
Підете в Пепку, купите коробочок. А тоді підете в Нетто, купите кофе. Одне з цих. Ну я ж то не запомню, яке з цих, бо я знаю тільки Нескафе. Що?
Хорошо, що я пачки не викинула.
Ну, так що йдемо з вами, дівчатки, по магазинам.